Якщо ви колись дивились фільм і там з'являлась дошка, на якій хтось пише якісь гарні математичні задачки, ви могли побачити ось такий символ. І що це взагалі таке? Це називається корінь. І в нашому випадку це квадратний корінь. Насправді, це не так вже й складно, особливо якщо ви вже знаєте, що таке піднесення числа до степеня. Давайте спробуємо зрозуміти це на прикладі. Наприклад, у нас буде три. Якщо ми візьмемо три і піднесемо до квадрату. три в квадраті. Скільки буде три в квадраті? Це три множити на три, тобто дев'ять. дев'ять. А якщо ми хочемо зробити протилежну дію, тобто з дев'ятки прийти в трійку, тоді ми будемо використовувати власне корінь. Тобто, якщо ми візьмемо корінь з дев'яти, то ми отримаємо три. Тобто це протилежна дія до піднесення до степеня, в нашому випадку до квадрату. Давайте зробимо ще приклад. Візьмемо чотири в квадраті. Скільки буде чотири в квадраті? Це чотири множити на чотири, тобто шістнадцять. шістнадцять. І тепер корінь із шістнадцяти – це, власне, буде четвірка. Тобто число, яке треба помножити саме на себе, щоб отримати шістнадцять. Давайте тепер зробимо ще один приклад, але цього разу ми зразу візьмемо корінь. І давайте візьмемо корінь з двадцяти п'яти. Тут треба думати, яке число треба помножити саме на себе, щоб отримати двадцять п'ять. Наскільки я знаю, то п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, а отже, корінь з двадцяти п'яти – це п'ятірка. І також ми можемо записати, що п'ятірка в квадраті – це двадцять п'ять. І тут ви могли б запідозрити, що відбувається щось трохи дивне. Адже три в квадраті – це дев'ять, це правда, але мінус три в квадраті – це також дев'ять. Тоді, чому корінь з дев'яти – це не мінус три? Чому так відбувається? Взагалі, це досить таки концептуальна штука. У нас є символ кореня, і він позначає саме арифметичний корінь, тобто, по-іншому, додатній. Тобто всі відповіді будуть з плюсом або додатніми. Тобто, що я маю на увазі? Що у нас корінь з дев'яти це завжди буде три по замовчуванню. Корінь з шістнадцяти завжди буде чотири, а не мінус чотири. А корінь з двадцяти п'яти буде саме п'ять, а не мінус п'ять. Але що, якщо я, наприклад, хочу отримати мінус три? Тоді я можу це записати як мінус корінь з дев'яти, і це має дорівнювати мінус три. Ми можемо це перевірити шляхом піднесення до квадрату.
Я хочу переписати мінус корінь з дев'яти як мінус один множити на корінь з дев'яти і піднести це все до квадрату. До квадрату і мінус три також до квадрату. Що я отримаю? Мінус один до квадрату – це одиничка. Одиничка множити на корінь із дев'яти до квадрату. Корінь та квадрат знищуються, лишається дев'ятка. І у нас лишається мінус три до квадрату. Тут ми вже визначили, що це дев'ять. Отже, дев'ять дорівнює дев'ять, а отже, дійсно, мінус корінь з дев'яти – це мінус три. Тепер давайте ще трохи розберемо все алгебраїчно. Що я маю на увазі? Ми можемо написати це як корінь з дев'яти дорівнює х і знайти х. Отже, скільки буде х? Як ми знаємо, корінь з дев'яти – це три. А отже, х у нас дорівнює три. А якщо ми запишемо, наприклад, х в квадраті дорівнює дев'ять. Давайте запишемо х в квадраті дорівнює дев'ять. Тоді які будуть відповіді? Відповідь тоді одна буде точно х дорівнює три, а також х дорівнює мінус три. Як ми бачимо, ось ці два вирази, вони досить таки схожі, але у них різна кількість розв'язків. Тобто, коли у нас х квадрат дорівнює дев'ять, окрім одного розв'язку х дорівнює три, у нас ще є розв'язок х дорівнює мінус три. І якщо ми хочемо отримати таку ж відповідь, тобто х дорівнює плюс-мінус три, і при цьому взяти корінь, то ми це можемо записати як плюс-мінус корінь з дев'яти дорівнює х. І тоді, власне, у нас буде х дорівнює або плюс три, або мінус три.